Самий величезний привіт, і я вас вітаю на каналі акційного блогера. Як я і обіцяв, подивимось зараз з вами нові акції в магазині Аврора, які діють по 5 включно жовтня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. І, звичайно ж, пошукаємо новинки. Хочу одразу сказати, що пані Ірина, ви писали коментар декілька разів, я просто забув, тому виконую ваше прохання. Зараз подивимось на миски. Сьогодні усі подивимось миски, які є в магазині Аврора. Ось такий таз пластиковий квадратної форми на 6 літрів по 59 гривень. Є ось такий трішки менший, але він також на 6 літрів, зверніть увагу, просто круглий, по 49 гривень, він дешевший. Трішки більший на 9 літрів по 69 гривень. Зверніть увагу, що є різні кольори. І найбільше я цінника не бачу. Ну, ви просили показати тільки невеликі, якщо я пам'ятаю. І ось цю мисочку зараз також скажу ціну. Так, добре, давайте всі візьмемо разом і перевіримо. Він на 5 літрів. Ціна 88 гривень. Дивіться, який він цікавий. Ось тут глянцевий, а ось тут матовий. Так, це, здається, відро для сміття. Якщо не помиляюсь, навіть таке, як офісне, в кімнату, десь поставити в ванну, в туалет. Зараз скажу ціну. 88 гривень з фіксатором. А, ось тут фіксатор є, який фіксує, ось він. Фіксує мусорний пакет, сміттєвий пакет фіксує. Також є в різних кольорах. Знайшовши ось такі мисочки, вони на 3 літри, а написано, що з кришкою. А де кришка, я не бачу, але написано, що кришка, мабуть, десь загубилась трішки далі на поличці. Ось така прозора кришка йде на 3 літри, а назва ягідка 59 гривень. Кольори також в асортименті. Знайшовши ось таку миску, дивіться, як вона цікаво зроблено, ніби друшляк, да? Але це не друшляк, це така от прозора ребриста миска. Також кольорів дуже багато є в наявності. Ціна такої миски зараз зі знижкою 77 гривень. Без кришки. Ось такі миски ще знайшов, а також є різні кольори. Так, це на 4,5 літри. Вона також йде з кришкою. Дивно, чому я не можу знайти кришки? 169 гривень. А чого ж вона така дорога на 4,5 літри? Є кришки під кожну миску, що я показував, є кришки, вони стоять за мисками. Зверніть увагу, хто шукає. Ось таку ще знайшов, вона також йде із кришкою. Так, перевіряємо ціну і дивимось на скільки. 59 гривень на 2,5 літри. І хочу сказати, що також є різні кольори. Як то кажуть, до кольору, до вибору.
Знайшовши ось такі фруктовниці на стіл, твердий товстий пластик, не є тоненький. Це пластик, але на вигляд, от бачите, має такий як скло. Так, ціна такої фруктовниці зараз по 64 гривні, прозорий кольоровий. Ну, в нашій Аврорі ось принаймні два кольори, такий зелений, фісташковий і бордовий. Дивіться, ось в цю нічого не наливайте, вона ребриста і тут вода триматись не буде. Бачите, вона така, що ну, воду ви сюди не нальєте. 24 гривні. Ви знаєте, після кожного свого жарту я тепер мушу говорити, що це був жарт, тому що є дуже багато, на жаль, глядачів, які не розуміють жартів і потім пишуть в коментарях, що здуріли чи що. Це хлібниця. Можна підібрати гарну серветку, постелити хліб або ж на фрукти в двох кольорах. Якщо я не помиляюсь, це ось така таця. Дивіться, яка. Так, тарілка пластикова, шестикутна. Так вже напишуть, ледве я вже читаю. 55 гривень зараз зі знижкою, є сіра і світло, яка? Світло-біла, чи як воно говорять, слонова кістка. <laughs> Так, ось це чомусь одна, можливо, десь вони окремо стоять. Дві залишилось, бачите. Є в сірому темному кольорі по 34 гривні і ось така світленька на літр 300. Ще одна також тарілка пластикова, але схоже, що, от бачите, схоже дійсно на скляну. Так, це салатник, салатниця пластикова кругла у вигляді квіточки. Ціна такого салатника 69 гривень. І ще один такий салатник порційний, я би сказав, що навіть можна, знаєте, для якогось фруктового салату в такому гарному салатнику. Це також пластик, його ціна 49 гривень. Пані Ірино, дивіться, я знайшов ще ось такий набір із раз, два, три. Із трьох ємностей, також є різні кольори, три салатника, великий, середній та маленький, три штучки в наборі, вони йдуть кожний із кришкою, але зараз він без знижки, тому якщо вам цікаво, просто можете почекати і придбати ось цей набір зі знижкою за 179 гривень. Точніше, зі знижкою, зараз він 179. Така велика миска, салатниця пластикова кругла. Так, не бачу на скільки літрів. Це також бачу, що привезли нещодавно, можна сказати, як новинка. Ціна такого салатника 77 гривень. І є ще точнісінько такий самий, тільки менший. Зараз покажу. Ось, бачите, такий самий, тільки менший вже за розміром. Ціна цього меншого 69 гривень. Ось такі ще є салатники, миски, дивіться, вони з кришкою, кольорові. Є багато з різними кольорами і з різними кришками. Вони на 2 літри і ціна їх зараз 64 гривні.
Так, ось така металева висока миска. Не тонкий сам матеріал, сам метал не тонкий, матеріал 149 гривень. Ще хочу вам показати ось цю. Тут прогумоване денце, щоб не ковзало по столі, це досить зручно. Ціна такої мисочки, щось дуже так низько повисили тут сканер, повісили 129 гривень з прогумованим дном. Ще одна металева миска ось така, ціна такої 88 гривень, вона на 2 літри. Ось такий металевий друшляк із ручками зараз можна придбати зі знижкою за 139 гривень. Я, здається, не сказав на початку відео, що в магазині Аврора почалась нова акція. Вона триває по 5 включно жовтня. Дужі знижки, тобто знижки 40, 50 та 60%, до 60% знижки. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір кухонних дошок в наборі 3 штуки, велика, середня та маленька. А ось з цієї сторони навіть видно, дивіться, ось так виглядають вони. Хочу сказати, що це дуже добре, коли у вас на кухні є спеціальні дощечки для м'яса, для овочів, там, що ще, для риби. Та такий набір зараз в акції, якщо правильно я зрозумів, да, зі знижкою 169 гривень. Ще одна хороша дощечка. Чим вона хороша? Тим, що дивіться, оця вся, бачите, по кутках гума, вона буде триматись на столі і не буде ковзати по столі. Це також враховуйте цей факт. 179 гривень. Так, ще один набір знайшов дощечок. Це також новинка. В наборі, здається, дві дощечки, гнучкі пластикові. Ціна таких дощечок, ціна такого набору 129 гривень. В акції ось така дерев'яна менажниця для закусок 279 гривень. Оця також зі знижкою, тут вже більше відділень, 229 гривень. Зі знижкою зараз пальник газовий туристичний, 129 гривень акційна ціна. Зі знижкою ось така силіконова форма для випікання кексів. Є різних кольорів на 9 штук, 69 гривень, знижка 40%. А хто чекав знижку на термоси, дуже хороша знижка 40% на ось такий металевий термос. Його можна мити в посудомийній машині на 460 мл. А за ціною 119 гривень.
Зі знижкою ось такий ковшик фритюрниця для закусок. Зверніть увагу, це не для грилю, не для смаження, це для закусок, щоб оригінально страва виглядала на столі. 88 гривень зі знижкою. В акції ось цей мультиінструмент із чохлом зараз 279 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий набір виделок або ложок столових в наборі 3 штуки, 3 виделки та 3 ложки. Можна придбати за 74 гривні або ж набір виделок 3 штуки, або ж набір ложок 74 гривні 3 штуки. А ось такі келихи для вина зараз можна придбати за 99 гривень. Та по 69 гривень келихи для шампанського, надзвичайно витончені. Ціни знижені на сковорідки. Ось така 28 см діаметру. Так, алюмінієва, вона без кришки по 549 гривень. Ось таку трішки інакша фірма, також без кришки сковорідка, 26 см діаметру. Підходять сковорідки до всіх видів плит, 419 гривень. Ось така багатофункціональна овочерізка. Хто дивився усі відео, я показував у розпаковці, що я замовив на тему. А зараз її в Аврорі можна придбати зі знижкою 50%. Де штрих-код? Скажіть мені, де ж... О, рукою, як завжди, закрив штрих-код. Вона була по 200 гривень, а зараз лише 99 гривень. Але я пам'ятаю, що хтось в коментарях писав під коментарем в тему відео, що хтось купив і пішов здав, тому що моя, та, що я замовляв на сайті, ну, набагато кращої якості. Не знаю, я не відкривав, не дивився, тому порівнювати не буду. Знову поставили зі знижкою ось цю, як то, шухлядка, поличка, підставка для зберігання яєць на 30 штук. Зараз 129 гривень. Це найнижча ціна, яка була за весь період в магазині Аврора на оцю поличку для яєць. Магазин Аврора привезли от Крафт, чи не розумію, Крафт, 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 Крафт. Оці банячки, каструлі, як вони <laughs> називаються, каструлі. Так, і з кришкою воно йде. Написано, що Німеччина, здається, якщо я не помиляюсь, також можна використовувати для різних типів плит. Ціна такої новинки 449 гривень на 3 літри 400 мл. Діаметр 20 сантиметрів. Кухоль для пива на 500 мл, 77 гривень козак.
Сковорідка алюмінієва, антипригарна, із, як сказати, із цим диском, де ви побачите, він стає червоним, і тоді вже можна наливати олію. Це означає, що сковорідка вже розігрілася. На 24 сантиметри, 2 роки гарантії. Ціна такої сковорідки, зараз вам скажу, 549 гривень. А ось таку тарілку зараз можна придбати за 109 гривень. Точніше, мабуть, ось так буде правильно. Знижка 40% на ось таку десертну тарілку із принтом лаванда. 19 см діаметр, 28 гривень. Дивіться, ось ці всі тарілки чорного кольору зараз зі знижкою. Ось така овальна по 74 гривні, 109, трішки менша, точніше трішки більша, і обідня по 149, а знижки 20%. Мультиінструмент також зараз поставили зі знижкою. Тут 13 в одному, досить з собою гарно брати кудись в дорогу, в машину, та й досить зручно вдома тримати такий. Акційна ціна зараз на нього 249 гривень. І можу вас привітати, хто чекав на знижку ось цю форму для випікання кексів. Вона металева, а самі оці кружечки силіконові. А зараз акція, вона в ціні 299 гривень. Кошик для фруктів металевий з дерев'яним денцем по ціні 169 гривень. Ось такий салатник фарфоровий, досить важкий, 129 гривень, під мармур, бачите, з золотим обідком. І точнісінько такий самий, тільки трішки менший за розміром, 119 гривень, зараз акційна ціна. Ось таку баночку для сипучих, можна навіть і сіль чи цукор, придбати за 99 гривень. Сама банка скляна і дерев'яна герметична кришка. Ось таку банку скляну Люмінарк із герметичною скляною кришкою зараз можна придбати за 77 гривень. Привезли нові стакани, подивіться, які гарні, і вони з подвійними стінками. Ціна такої новинки 109 гривень. А ось такі чашки зараз можна придбати також зі знижкою. Зверніть увагу, тут багато є різних принтів, тобто малюнків, і малюнки як зпереду, так і всередині самої чашки. Це досить оригінально та красиво. Акційна ціна зараз цих чашечок по ціні 84 гривні. А тут поряд стоять нові, як їх, салатники чи супниці, як правильно називається, із вушками прозора новинка 69 гривень і ціна, тобто на 500 мл.
Ось така тарілка обідня на 25 см діаметром. Це люмінарка зараз по 45 гривень. Склянка низька на 300 мл 39 гривень. Ось такі високі склянки на 260 мл 19 гривень. І тут знову щось я цікавеньке знайшов. Це, мабуть, цукерниця. Цукерниця скляна, рельєфна, з кришкою. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, вона дійсно гарна, переливається такими різними кольорами веселки. Як бачите, такі як мильні бульбашки зроблена. Дуже оригінальна і красива. Зараз скажу вам ціну. 129 гривень. Ще одна новинка, ось така металева форма. Сам круг оцей, коло, круг, як правильно сказати, сама оця штучка, вона силіконова. Тільки обідок металевий. Зараз скажу ціну цієї форми. Це зроблено для того, щоб економили місце у шухляді. 199 гривень. Так, ось я одну розложив спеціально для вас. Знаєте, як складається, як розкладається. От, хочу сказати, що для наливного пирога взагалі супер. Зараз зі знижкою ось такий органайзер на 3 рівня, 77 гривень. Для дрібничок можна сюди поскладати все, що вам заманеться. До речі, можна, знаєте, як купувати ще один, купити і зробити на 6 рівнів. Тобто тут же можна комбінувати. Така собі шухлядка. Зверніть увагу, зараз картридж для глечика, для фільтрування води 149 гривень, універсальний. Зі знижкою можна придбати органайзер для сушки білизни. Ось так показано на фото, щоб я не відкривав. Подивіться, як на фото він у розложеному стані. 55 гривень. Кришка і сідушка для унітазу. Кріплення вже входить до набору. Зараз можна придбати зі знижкою і можна обрати різні візерунки на кришці. 299 гривень акційна ціна. Дитячий вологий туалетний папір 50 штук в упаковці, 39 гривень. Рушники паперові двошарові 150 штук в упаковці, білі 39 гривень. Дитячі вологі серветки Smile 24 штук 14. Туалетний папір двошаровий, тут 4 рулони Еколо. Зі знижкою зараз 37 гривень. Я вже йду знімати для вас наступне відео, тому що дуже багато хороших знижок в магазині Аврора. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок і самого доброго дня. І, звісно ж, дочекайтеся відео анонс оглядів в магазині АТБ.